Молитва безробітного. Дорогий Отче на небесах, усього добра подателю, дякую Тобі за те, що Ти створив мене і піклуєшся про мене. Ти знаєш усі мої потреби і страхи через моє теперішнє безробіття. Молюся до Тебе, утіш і зміцни мене, і допоможи мені завжди мати надію та мужність. У Твоєму слові чітко сказано, що праця – це обов'язок людини і є для неї благословенням. Та все ж таки я не знайшов роботи, яка мені потрібна і яку я шукаю. Допоможи мені, Господи, цілковито довіритися Твоєму провидінню у пошуках відповідної роботи. Молюся до Тебе, Господи, дай мені змогу заробити на мій насущний хліб. Допоможи мені промовляти серцем, сповненим віри. Очі всіх надіються на Тебе, і Ти даєш їм поживу своєчасно, розкриваєш свою долоню і усе, що живе, годуєш досита. Господи, піклуйся про мене і про моїх домашніх, відповідно до Твоєї обітниці. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. ОТЧЕ наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.